14-та сесія Кузнецовської міської ради шостого скликання відбулася 26 грудня 2011 року у великій залі засідань виконавчого комітету Кузнецовської міської ради. Традиційно на початку було створено робочі органи, лічильну комісію та секретаріат і заслухано депутатські запити та звернення. Народними обранцями було розглянуто й прийнято рішення з питань про внесення змін у бюджет міста Кузнецовськ на 2011 рік. Депутати підтримали звернення від Надії Андріївни Волощук та Єви Василівни Велікдус до начальника Державної інспекції з контролю за цінами у Рівненській області.
Депутатський запит. Керуючись правилом, наданим нам законами України про статус депутатів місцевих рад та про місцеве самоврядування в Україні, просимо вас здійснити перевірку порядку формування затвердженого та економічного обґрунтування тарифів на послуги водопостачання, водовідведення, опалення, вивозу та захоронення побутових відходів, утримання будинків та прибудинкових територій, що надається Кузнецовським міським комунальним підприємством мешканцям міста Кузнецовськ. Відповідь прошу надати у визначений законодавством термін. Прошу колег підтримати мій запит.
Запит генеральному директору ВПРС від комісії з питань земельних відносин, планування території, будівництва, архітектури, охорони навколишнього природного середовища та благоустрою озвучив Юхим Павлович Чугай.
Просимо вас надати копії проектної документації всіх соціально важливих об'єктів до пуску 4, 5, 6 блоків, розроблених ще за радянських часів і знаходяться які в відділі капітального будівництва. Проекти необхідні для розробки перспективного плану соціально-економічного та стратегічного розвитку міста. Підписано всіма членами комісії.
На протест підвищення комунальних тарифів у сесійній залі зібралися представники громади міста. Це питання викликало чимало дебатів та суперечок. Деякі причини підвищення тарифів озвучив міський голова Сергій Іванович Анощенко.
Я розповім, чому підвищуються тарифи по Кузнецовську. Вони підвищуються не тільки по Кузнецовську. Тепло, яке відпускає Рівненська атомна, на початок року, на 1 січня, коштувало 29 гривень за гігакалорію. З 1 січня 2012 року буде коштувати 55 гривень. На протязі року це вже третє підвищення ціни тепла, яке відпускає атомна станція. Всі, хто кажуть, що тепло безкоштовно, то кажуть неправду. Станція продає нашому комунальному тепло. І ще одне можу сказати. Національна комісія регулювання електроенергетики приймає рішення про підвищення вартості тепла. Воно в них проходить безрегуляторно. От прийняли, наприклад, було 21 січня прийнято рішення.
Після того міськвиконком тариф має затверджувати по процедурі регуляторки. Тобто це більше ніж півтора місяця. Після того, як прийнято рішення, не менше ніж півтора місяця проходить оця регуляторна процедура. В цей час, поки не підвищився тариф, комунальне плати атомній станції вже по-новому за тепло, а з мешканців бере по-старому. От в лютому вони мали втрати біля 100 тисяч. Зараз НКРЄ підняло знов ціну на тепло, прийняло це рішення в кінці жовтня чи в листопаді, наверно, з 1 жовтня. Ми піднімаємо тарифи з 1 січня, комунальне підприємство за 2 місяці отримало 572 тисячі збитку. Оце одне з питань. Друге питання – мінімальна заробітна плата. На 1 січня 2011 року вона становила 900, скільки? 928, я не пам'ятаю просто. З 1 січня 2012 року мінімальна заробітна плата становить 1004 гривні. Це заробітна плата двірників, сантехніків, тобто це ще одне, чому піднімаються тарифи.
Першим кроком до порозуміння громади та міської влади став проект рішення про створення тимчасової контрольної комісії Кузнецовської міської ради щодо вирішення питання необхідності та законності підвищення тарифів на комунальні послуги, що здійснювались виконавчим комітетом, суть якого озвучила лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ніна Степанівна Хвалько.
Сьогодні, певно, найболючіше питання – це коли ми з вами отримали наші жировочки, розрахунки і побачили суми. І суми доволі немалі. Ще цікава інформація, чомусь останнім часом досить поширюється така думка, нав'язується громаді думка, що тарифи прийняли депутати. Які депутати безсоромні? Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, депутати тарифи затверджують?
Ні, виконавчий комітет затверджує.
Ні. Так от, але, даби там не повадно було іншим розповсюджувати, і все-таки не на протязі 2011 року неодноразово піднімалися тарифи. Що саме цікаве, що члени постійної депутатської комісії з комунальних питань також участі в опрацюванні цього не приймали. Ми пропонуємо створити тимчасову контрольну комісію Кузнецовської міської ради щодо вирішення питання необхідності та законності підвищень тарифів на комунальні послуги, що здійснювалися виконавчим комітетом. І першим питанням ми пропонуємо створити тимчасову контрольну комісію Кузнецовської міської ради щодо вирішення питання необхідності та законності підвищень тарифів на комунальні послуги, що здійснювалися виконавчим комітетом протягом 2011 року.
Другим питанням пропонуємо затвердити склад тимчасової контрольної комісії Кузнецовської міської ради щодо вирішення питання необхідності та законності підвищень тарифів на комунальні послуги, що здійснювалися виконавчим комітетом. До складу тимчасової контрольної комісії пропонується головою комісії Куц Ігор Валерійович, заступником голови комісії Макарук Сергій Васильович, секретарем комісії Антипець Олена Демидівна. До складу комісії пропонується включити Петрович Наталію Григорівну, Афанасьєва Володимира Павловича. Можна без просто прізвища, щоб було швидше. Ага. Андрющука, Пешко, Хвалько, Грушевського, Маслянчука і Мосійчука. Значить, третім питанням тимчасовій контрольній комісії Кузнецовської міської ради винести на розгляд міської ради пропозиції щодо необхідності зменшення чи збільшення тарифів на комунальні послуги. Там у вас був протягом місяця. Я не знаю, чи ми якісно зможемо, коли будуть вихідні, якісно працювати. Тому протягом місяця я виключила, можливо, ми і швидше відпрацюємо. Четвертим питанням. Рішення підлягає опублікуванню на офіційному вебсайті міської ради та газеті міської ради «Вісті». І п'яте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства, комунального майна, приватизації, транспорту, зв'язку та енергозбереження, яку очолює Сергій Макарук, та першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, який курує даний напрямок, Василя Ковальчука. Тимчасова контрольна комісія для того і створюється, для того, щоб розібратися, звідки взялися і чому саме такі цифри. Тому і ми створюємо тимчасову контрольну комісію. І на рахунок того, що ви хочете війти до складу тимчасової контрольної комісії. Я абсолютно вашу думку підтримую. Єдине, про що я би хотіла сказати, згідно закону про місцеве самоврядування, до депутатської комісії можуть входити тільки як депутати. Але так як я є членом комісії, і я думаю, що мої колеги, які тут сидять, будуть тільки за, коли ми будемо з вами спільно працювати. Тому я попрошу скласти список з домашніми телефонами або телефонами контактними, по яких вас можна визвонити, тому що щоб ви могли працювати, і залишити його в 301 кабінеті, і ми коли будемо, щоб ми могли змогу вас запросити. Єдине прохання, щоб ви оперативно приходили, і ми з вами спільно працювали.
Варто зазначити, що вже 27 грудня 2011 року тимчасова комісія у складі депутатів та представників громади сіла за стіл переговорів. Чекаємо результатів.